Я йшла пішки до нашої драми. Я проходила відремонтовані будівлі, міська лікарня, дитяча лікарня, пологовий будинок. Уявляєте, їх фарбували у такі яскраві кольори. Це був жовтий, зелений, рожевий. Коли на небі не було сонця, то на душі було дуже сонячно.
Про життя до повномасштабного вторгнення, виживання в будівлі театру під постійними обстрілами та про сам момент влучання авіабомби розповіли зі сцени актори Донецького драмтеатру, що був розташований в Маріуполі. П'єса написана в жанрі сторітелінгу, тобто актори не грають ролі, а розповідають власні історії. На сцені п'ятеро людей. Подружжя акторів зі своїм сином прожили в будівлі театру більше тижня, а виїхали за день до авіаудару.
Це були спогади нашого життя в Маріуполі під час війни, нашого життя в драмтеатрі під час війни, коли ми там виживали саме в театрі, а потім як його розбомбили. Ну, важко, звісно. Хотілося б це все забути, але все одно треба людям розказувати, щоб люди знали правду.
Ще двоє – Віра Лебединська та Дмитро Муранцев – були всередині безпосередньо в момент авіаудару.
Ми стояли, наче вкопані. Ковані залізом двері вирвали і скрутила, наче паперовий листочок.
Кожного разу, що на репетиціях, що на здачі, що на прем'єрі, що на кожному спектаклі, я буду кожного разу бути в цьому взриві. Я не можу по-другому. Ці мертві тіла, ці, ці, ця дитина, вона стоїть перед очами, я, мабуть, ніколи їх не забуду.
Ідея показати пережите в театрі під час повномасштабного вторгнення з'явилася ще з моменту приїзду трупи до Ужгорода. Автор тексту Олександр Гаврош.
Ми хотіли, щоб в цій, цій виставі не було жодного вигаданого факту, жодної вигаданої репліки. Тут все те, що люди самі бачили, самі пережили, самі відчули. І тому, коли робиться така документальна п'єса, то проводиться велика підготовча робота. Я робив інтерв'ю з всіма учасниками вистави. Втім, з цього всього величезного об'єму матеріалу я вибирав ті найцікавіші моменти, і ми з них конструювали цю, цю виставу.
Прем'єра відбулася рівно за півроку з дня бомбардування. Квитки на показ не продавали, вхід вільний, глядачі сиділи безпосередньо на сцені.
Я приїхала з Харкова, і я тут зловила масу флешбеків, бо ми теж перші вісім днів жили в метро. І все те, що казали актори, про що вони казали, я теж це переживала з тією різницею, що там все закінчилось тим, що на них впала бомба, а ми, слава Богу, такого не пережили.
Виставу показуватимуть і надалі, каже директорка театру, бо світ має знати правду про події шістнадцятого березня.
Це наймасовіше вбивство в цій ганебній загарбницькій війні.
Юлія Маркулич, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.